Вітаю, друзі! Зима близько, і у кожного власника теплиці виникає головне питання: чи виживе моя красуня? Або, можливо, ви тільки плануєте будівництво і стоїте перед вибором, який може стати фатальним для вашого майбутнього врожаю і гаманця. Сьогодні ми влаштуємо справжню битву титанів, вічна класика, скло проти сучасного бійця полікарбонату. Ми не просто порівняємо їхні характеристики, ми винесемо остаточний зимовий вердикт. До кінця цього відео ви будете точно знати, яка теплиця краще тримає тепло, яка не завалиться під тонною снігу. І головне, отримаєте чіткий план дій, що конкретно робити з вашим типом теплиці, щоб вона успішно пережила найлютіші морози. До речі, напишіть просто зараз у коментарях, на чиєму ви боці – скло чи полікарбонат? І як минула ваша перша зима з теплицею? Дуже цікаво почитати. Давайте на мить зазирнемо в історію. Скляна теплиця – це не просто конструкція, це символ, майже аристократія серед садових споруд. Її зображували на старих гравюрах, вона прикрашала королівські сади та маєтки заможних панів. Прозорість, блиск, довговічність – здавалося, що може бути краще за перевірене століттями скло. Але потім, у двадцятому столітті, на сцену вийшов він – полікарбонат. Легкий, гнучкий, ніби створений для сучасної епохи швидких рішень. Він швидко завоював ринок, обіцяючи вирішити всі проблеми старого доброго скла – крихкість, вагу та високу ціну. Продавці запевняли, що це ідеальний матеріал. Але чи справді це так? Особливо, коли на дворі стабільний мінус, а сонце з'являється лише на кілька годин? Саме зима стає тим безжальним суддею, який розкриває всі приховані слабкості кожного матеріалу. І сьогодні ми з вами станемо присяжними на цьому суді. Почнемо з найважливішого взимку – теплоізоляції. І тут полікарбонат на перший погляд виглядає абсолютним чемпіоном. Йдеться, звичайно, про стільниковий полікарбонат, той самий, з внутрішніми перегородками. Секрет його тепла криється у повітрі, замкненому всередині цих стільників. Повітря є одним з найкращих природних утеплювачів. Чим товщий лист полікарбонату і чим більше в ньому камер, тим краще він утримує дорогоцінне тепло всередині теплиці. На ринку можна знайти листи товщиною чотири, шість, вісім, десять і навіть шістнадцять міліметрів. Здається, все просто – бери товстіший і грійся. Проте тут є підступний нюанс. Ця чудова теплоізоляція працює лише за умови ідеальної герметичності стільників. Якщо під час монтажу торці листа не були надійно закриті спеціальною стрічкою або з часом герметичність порушилась, уся магія зникає.
Всередину потрапляє волога, яка взимку замерзає, розриваючи внутрішні перегородки і перетворюючи ваш суперутеплювач на звичайний шматок пластику з льодом всередині. Тож так, полікарбонат тепліший, але його тепло дуже крихке і вимагає бездоганного монтажу. А що ж наше скло? У питанні збереження тепла скло, особливо одинарне, товщиною чотири міліметри, є відвертим аутсайдером. Його коефіцієнт теплопровідності значно вищий, ніж у полікарбонату. Простими словами, воно віддає тепло на вулицю набагато швидше. Уявіть, що вдень сонечко нагріло вашу теплицю, рослини радіють. Але щойно сонце сідає, скляні стіни миттєво охолоджуються, і все накопичене тепло вилітає, наче у відкриту квартирку. Це призводить до різких перепадів добових температур, що є величезним стресом для будь-яких рослин. Звісно, існує рішення – склопакети, як у сучасних вікнах. Теплиця з подвійним чи навіть потрійним склом буде справжньою фортецею тепла. Але давайте будемо реалістами. Вартість такої конструкції буде просто космічною, а її вага вимагатиме надміцного фундаменту та каркасу. Тому більшість дачників використовують звичайне одинарне скло. Отже, за замовчуванням скляна теплиця – це холодна теплиця. Вона вимагатиме значно більших витрат на опалення, якщо ви плануєте вирощувати щось у сильні морози. Це як намагатися обігріти будинок з відчиненими вікнами, можливо, але дуже дорого. Тепер поговоримо про світло. Взимку кожен сонячний промінь на вагу золота. День короткий, сонце низько над горизонтом. І тут скло демонструє свою головну незаперечну перевагу. Його світлопроникність сягає дев'яноста відсотків, і, що найважливіше, вона не змінюється з роками. Скло не мутніє, не жовтіє і не боїться ультрафіолету. Воно пропускає весь спектр сонячного світла, необхідний для фотосинтезу, без спотворень. Для світлолюбних культур, особливо для вирощування розсади в кінці зими, це критично важливий фактор. Рослини під склом отримують максимум природного освітлення, ростуть міцними та здоровими, не витягуються у пошуках світла. Крім того, прозорість скла дозволяє вам візуально контролювати стан рослин, не заходячи всередину, що зручно в морозну погоду. Це справжній кришталевий палац для ваших зелених улюбленців, де вони можуть насолоджуватися кожним, навіть найслабшим, зимовим промінчиком.
І цю перевагу неможливо переоцінити, адже світло взимку – це головний ресурс. А як справи зі світлом у полікарбонату? На перший погляд непогано. Новий якісний стільниковий полікарбонат має світлопроникність близько вісімдесят — вісімдесят п'ять відсотків. Так, це трохи менше, ніж у скла, але, здавалося б, не критично. Головна перевага, яку часто згадують виробники, це розсіювання світла. Промені, проходячи через стільники, розсіюються, створюючи м'яке, рівномірне освітлення без ефекту лінзи, який може викликати опіки на листі. Влітку це дійсно плюс. Але взимку починаються проблеми. Головний ворог полікарбонату – ультрафіолет. Незважаючи на спеціальний захисний шар, з роками, зазвичай через п'ять-сім років, матеріал починає деградувати. Він жовтіє, стає каламутним, і його світлопроникність катастрофічно падає. Ваша колись світла теплиця перетворюється на похмурий сарай, де рослинам хронічно не вистачає світла. А якщо всередину стільників потрапила волога і завелися водорості, ситуація стає ще гіршою. Тож, обираючи полікарбонат, ви обираєте тимчасове рішення. Перші кілька зим все буде добре, але потім вам доведеться або миритися з темрявою, або повністю міняти покриття. Наступний раунд нашої битви – міцність і снігове навантаження. І це, мабуть, найбільша слабкість скла. Скло, як ми знаємо, дуже крихке, воно боїться ударів, граду і, звичайно ж, великої ваги. Уявіть собі ситуацію: за ніч випала величезна кількість мокрого, важкого снігу. Снігова шапка на даху теплиці може важити сотні кілограмів, а іноді і тонни. Якщо каркас теплиці недостатньо міцний або сніг ліг нерівномірно, скло може просто тріснути і розсипатися на тисячі гострих уламків. Це не просто втрата теплиці, це ще й величезна небезпека. Ці уламки можуть пошкодити рослини, систему поливу і просто перетворити вашу ділянку на мінне поле. А якщо до снігу додається обледеніння, ситуація стає ще більш критичною. Лід, що утворюється на стиках, може створювати точковий тиск, який легко руйнує навіть товсте скло. Тому власник скляної теплиці взимку не може розслабитися. Він зобов'язаний регулярно зчищати сніг, особливо після сильних снігопадів. Це вимагає часу, сил і обережності. А от полікарбонат у номінації «Міцність» – справжній важкоатлет. Його ударна міцність у двісті разів вища, ніж у скла. Йому не страшний град, випадково кинутий камінь чи м'яч. Але головне – його гнучкість. Під вагою снігу полікарбонатний лист прогинається, але не ламається. Він амортизує навантаження, розподіляючи його по всій площі.
Коли сніг тане або ви його зчищаєте, лист повертається до своєї початкової форми. Це створює ілюзію абсолютної невразливості. Але тут є величезне але. Вся ця міцність полікарбонату працює лише за умови, що під ним є надійний і правильно розрахований каркас. Часто люди, економлячи, ставлять теплицю з тонкого профілю, з великою відстанню між дугами. У такому випадку навіть найтовщий полікарбонат не врятує. Під вагою снігу прогнеться не лист, а вся конструкція, і теплиця просто складеться, як картковий будиночок. Тому, обираючи полікарбонатну теплицю, головну увагу приділяйте не товщині листа, а міцності каркаса, товщині металу, наявності підсилювачів та кроку дуг. В ідеалі він має бути не більше шістдесяти п'яти сантиметрів. Переходимо до ще однієї зимової проблеми – конденсату. У будь-якій теплиці через різницю температур всередині і зовні на внутрішній поверхні утворюється волога. І те, як матеріал з нею справляється, дуже важливо. У полікарбонатної теплиці тут виникає серйозна проблема. Краплі конденсату, що утворюються на стелі, не скочуються вниз, а висять на поверхні. Потім вони зриваються і падають прямо на рослини. Холодна вода на листі взимку – це прямий шлях до розвитку грибкових захворювань, таких як фітофтороз чи борошниста роса. Але це ще не все. Найбільша небезпека криється всередині стільників. Якщо торці листа погано загерметизовані, волога проникає всередину. Вдень вона випаровується, вночі конденсується. Це створює ідеальні умови для росту зелених водоростей та плісняви всередині листа. З часом стільники зеленіють, що не тільки погіршує світлопроникність, але й руйнує матеріал зсередини. Взимку ця волога замерзає, перетворюючись на лід, який розриває внутрішні перегородки. В результаті ваш дорогий полікарбонат за кілька сезонів перетворюється на сміття. Зі склом у питанні конденсату все набагато простіше і краще. Скло має абсолютно гладку, непористу поверхню. Волога, що конденсується на ньому, не затримується, а відразу ж утворює струмочки, які стікають по стінках вниз. Якщо теплиця побудована правильно і в рамах є спеціальні дренажні отвори, ця вода просто виводиться назовні або збирається в ринви. Вона не капає на рослини, не створює зайвої вологості, яка провокує хвороби. Крім того, скло абсолютно інертне.
Всередині нього не може завестися ні пліснява, ні водорості. Його легко мити та дезінфікувати. Будь-який бруд чи наліт змивається звичайною водою. Це робить мікроклімат у скляній теплиці набагато здоровішим та більш контрольованим. Відсутність внутрішніх порожнин виключає проблеми, пов'язані з внутрішньою вологою та її замерзанням. Тож у цьому раунді скло здобуває чисту і беззаперечну перемогу. Простота догляду та гігієнічність – його сильні сторони, особливо важливі в замкненому просторі теплиці. Давайте поговоримо про монтаж та вимоги до конструкції. І тут полікарбонат виграє за всіма статтями. Його головна перевага – легкість. Лист полікарбонату в шістнадцять разів легший за скляний лист такої ж товщини. Це кардинально змінює все. По-перше, вам не потрібен масивний, дорогий фундамент. Часто полікарбонатні теплиці ставлять просто на брус або навіть на спеціальні якорі, що вбиваються в землю. По-друге, сам каркас може бути значно легшим і дешевшим, виготовленим з тоншого профілю. По-третє, сам процес монтажу набагато простіший і безпечніший. Листи легко ріжуться звичайним будівельним ножем, вони гнуться, що дозволяє створювати арочні конструкції. Працювати з полікарбонатом може одна людина без спеціального обладнання. Ви не боїтеся його розбити чи порізатися. Це робить полікарбонатні теплиці ідеальним варіантом для самостійного будівництва. Ви можете купити готовий набір і зібрати його за вихідні, як конструктор. Ця простота і доступність є однією з головних причин його неймовірної популярності серед дачників. Монтаж скляної теплиці – це зовсім інша історія, яка вимагає професійного підходу. Почнемо з того, що скло важке, дуже важке. Це означає, що під скляну теплицю обов'язково потрібен надійний стрічковий або стовпчастий фундамент, який не буде гуляти і не дасть усадку. В іншому випадку каркас перекоситься і скло просто полопається. Каркас теж має бути відповідним – з товстого металу або міцного дерев'яного бруса з ідеально вивіреною геометрією. Кожен міліметр відхилення може стати фатальним. Сам процес скління – це робота для двох, а то й трьох людей. Скло крихке, і будь-який необережний рух може призвести до його руйнування та травм. Потрібні спеціальні кріплення, герметики, ущільнювачі. Ви не можете просто прикрутити скло саморізом. Кожен лист має бути ідеально підігнаний і надійно зафіксований. Все це значно ускладнює і здорожчує процес будівництва.
Якщо ви не маєте відповідних навичок, вам швидше за все доведеться наймати професійну бригаду, що є додатковою статтею витрат. Тож у плані простоти монтажу полікарбонат перемагає з розгромним рахунком. А що з довговічністю? Скільки прослужить ваша теплиця? Скло, якщо його не розбити, практично вічне. Воно не боїться сонця, морозу, дощу чи хімічних речовин. Скляна теплиця, побудована сто років тому, може стояти і сьогодні, виконуючи свої функції. Її прозорість не зменшується з часом, вона не виділяє ніяких шкідливих речовин при нагріванні. Це інвестиція на все життя, яку ви можете передати у спадок дітям та онукам. Єдиний її ворог – механічні пошкодження. Але якщо ваша теплиця стоїть у захищеному місці, а ви акуратно з нею поводитеся, вона служитиме десятиліттями, не втрачаючи своїх властивостей та естетичного вигляду. Це надійний, перевірений часом матеріал, який не піднесе вам неприємних сюрпризів через п'ять чи десять років. Ви завжди знаєте, чого від нього очікувати. І ця стабільність та передбачуваність є величезною цінністю для будь-якого господаря. Довговічність полікарбонату, на жаль, обмежена. Навіть найякісніший і найдорожчий полікарбонат з надійним У В-захистом має свій термін служби. Виробники зазвичай дають гарантію на десять років. На практиці це означає, що через цей час матеріал почне помітно втрачати свої властивості. Він стає крихким, особливо на морозі, мутніє, жовтіє. Дешевий полікарбонат без належного захисного шару може прийти в непридатність вже через три-чотири роки. Ви помітите це по мікротріщинах, зміні кольору та погіршенню прозорості. Зрештою, настане момент, коли покриття доведеться повністю міняти, а це нові витрати на сам матеріал та на роботу. Тому, коли ви порівнюєте ціни, враховуйте не тільки початкову вартість, розділіть ціну скляної теплиці на, скажімо, тридцять років, а ціну полікарбонатної на десять. І ви побачите, що дешевий полікарбонат в довгостроковій перспективі може виявитися значно дорожчим. Це як вибір між якісними шкіряними черевиками, які ви будете носити роками, і дешевими, які розваляться за один сезон. Добре, з теорією розібралися. Тепер переходимо до найголовнішого – до практики. Що конкретно робити, якщо у вас скляна теплиця, а на носі зима? Перше і найважливіше – ретельний огляд та герметизація. Восени, до настання морозів, обійдіть всю теплицю і уважно огляньте кожен стик. Шукайте тріщини в склі, щілини між склом і рамою, розсохлі ущільнювачі. Навіть найменша щілина – це місток холоду, через який буде виходити дорогоцінне тепло.
Усі виявлені дефекти потрібно негайно усунути. Маленькі тріщини в склі можна заклеїти прозорим силіконовим герметиком. Великі щілини в рамах також потрібно заповнити герметиком або спеціальною замазкою. Якщо ущільнювачі зносилися, їх краще замінити. Перевірте, чи щільно зачиняються двері та квартирки. Це найпростіший, але й найефективніший спосіб зменшити тепловтрати на двадцять-тридцять відсотків. Також переконайтеся, що фундамент не просів і каркас не перекосився. Будь-яка деформація каркасу створює напругу в склі, що може призвести до його руйнування взимку. Наступний крок для власників скляних теплиць – утеплення. Оскільки скло холодне, нам потрібно створити додатковий повітряний прошарок, який буде працювати як утеплювач. Найпростіший і найдешевший спосіб – це використати повітряну бульбашкову плівку, ту саму, в яку загортають крихкі товари. Купіть рулон такої плівки і закріпіть її на внутрішній стороні скла. Можна використовувати двосторонній скотч, маленькі цвяшки, якщо каркас дерев'яний, або спеціальні кліпси. Головне – зробити це акуратно, щоб між плівкою і склом залишився невеликий повітряний зазор у один-два сантиметри. Цей простий прийом дозволяє створити ефект склопакета і значно зменшити тепловтрати. Ваші витрати на опалення можуть скоротитися майже вдвічі. Крім того, плівка трохи розсіює світло, що захищає рослини від опіків у сонячні зимові дні. Ще один важливий момент – утеплення північної стіни. Її можна зашити зсередини пінопластом або іншим утеплювачем, пофарбованим у білий колір для кращого відбивання світла. Це створить тепловий екран і додатково захистить вашу теплицю від холодних північних вітрів. І, звичайно, сніг. Для скляної теплиці сніг – це ворог номер один. Ви повинні засвоїти правило – ніколи не залишати велику снігову шапку на даху, особливо небезпечний мокрий сніг, який може випасти під час відлиги. Він дуже важкий і створює колосальне навантаження, тому після кожного сильного снігопаду вам доведеться брати в руки інструмент і чистити дах. Але робити це потрібно дуже обережно. Ні в якому разі не використовуйте металеві лопати, скрепки чи інші гострі предмети. Одним необережним рухом ви можете подряпати або навіть розбити скло. Найкраще використовувати довгу щітку з м'яким ворсом або спеціальний пластиковий шкребок на довгій ручці. Найбезпечніший спосіб – це злегка прогріти теплицю зсередини, щоб нижній шар снігу трохи підтанув, і він сам почне сповзати вниз. Але це працює лише при невеликих морозах. Якщо сніг примерз і утворилася крижана кірка, не намагайтеся її збивати. Це гарантовано призведе до пошкодження скла.
Краще почекати відлиги. Пам'ятайте, що ваша безпека та цілісність теплиці важливіші за ідеальну чистоту даху. Тепер перейдемо до полікарбонатних теплиць. Тут підхід до підготовки зовсім інший. Головна ваша задача – перевірити надійність конструкції та герметичність покриття. Почніть з огляду кріплень. Полікарбонат кріпиться до каркасу за допомогою саморізів зі спеціальними термошайбами. Ці шайби не дають воді потрапити в отвір і компенсують теплове розширення матеріалу. Перевірте, чи всі шайби на місці і чи не перетягнуті саморізи. Фатальна помилка багатьох – закручувати саморізи до упору. Через це пластик деформується, а влітку при розширенні його може просто розірвати. Саморіз має бути закручений так, щоб шайба щільно прилягала, але не вдавлювалася в лист. Наступний крок – герметизація торців. Верхні торці стільникових листів мають бути закриті суцільною герметизуючою стрічкою, а нижні – спеціальною перфорованою стрічкою, яка не пускає всередину бруд, але дозволяє виходити конденсату. Якщо ці стрічки пошкоджені або відсутні, обов'язково замініть їх, це врятує ваш полікарбонат від внутрішнього руйнування. Для полікарбонатної теплиці, особливо в регіонах з рясними снігопадами, є одна абсолютно необхідна процедура – встановлення зимових підпорок. Не сподівайтеся на міцний каркас. Краще перестрахуватися. Снігова шапка може важити тонни, і жоден профіль не витримає такого навантаження без додаткової підтримки. Що таке підпорки? Зазвичай це дерев'яні бруси, збиті у вигляді літери Т. Висота вертикальної стійки має дорівнювати висоті від землі до горизонтальної балки каркаса, а довжина поперечки – приблизно один метр. Такі Т-подібні підпори встановлюються під кожну дугу або, як мінімум, через одну. Вони приймають на себе основну вагу снігу і не дають каркасу прогнутися та скластися. Встановлювати їх потрібно восени, до перших снігопадів, а прибирати навесні, коли загроза мине. Це проста, дешева, але неймовірно ефективна міра, яка може врятувати вашу теплицю від повного руйнування. Повірте, вартість кількох брусків незрівнянно менша за вартість нової теплиці. Передзимова чистка полікарбонату – ще один важливий етап. За літо і осінь на поверхні теплиці накопичується пил, бруд, листя, пташиний послід.
Цей шар бруду значно погіршує світлопроникність, а взимку, як ми пам'ятаємо, кожен промінь на рахунку. Тому восени теплицю потрібно обов'язково помити, але робити це потрібно правильно. Полікарбонат має захисний У Ф шар, який дуже легко подряпати. Ніколи не використовуйте для миття абразивні засоби, жорсткі щітки, скрепки, тільки м'яка губка або ганчірка і тепла вода з невеликим додаванням рідкого мила або засобу для миття посуду. Змивати мильний розчин потрібно великою кількістю чистої води зі шланга. Особливу увагу приділіть внутрішній поверхні, де може утворюватися зелений наліт. Його також потрібно акуратно змити. Чиста, прозора теплиця не тільки виглядає краще, але й набагато ефективніше працює в умовах короткого зимового дня, забезпечуючи вашим рослинам максимум світла. Давайте розвіємо один популярний міф про опалення. Багато хто думає, що оскільки полікарбонат тепліший, то й витрати на обігрів такої теплиці будуть значно меншими. Це правда, але лише частково. Давайте порівняємо. Уявімо дві однакові теплиці. Одна покрита одинарним склом, інша – стільниковим полікарбонатом товщиною вісім міліметрів. Щоб підтримувати всередині однакову позитивну температуру, наприклад, плюс п'ятнадцять градусів, коли на вулиці мінус десять, скляна теплиця дійсно вимагатиме більше енергії, але різниця буде не в рази, а приблизно на тридцять-сорок відсотків. Однак, якщо ми утеплимо скляну теплицю зсередини повітряно-бульбашковою плівкою, як я розповідав раніше, то її тепловтрати стануть майже такими ж, як у полікарбонатної. З іншого боку, якщо полікарбонат старий, з порушеною герметичністю стільників, він втрачає свої теплоізоляційні властивості і може бути навіть холоднішим за скло. Тому не можна однозначно сказати, що якась теплиця дешевша в опаленні. Все залежить від конкретних умов, стану матеріалу, якості монтажу та додаткових заходів з утеплення. І наостанок, давайте поговоримо про естетику, адже теплиця – це не лише утилітарна споруда, а й частина ландшафту вашої ділянки. І тут скло, безперечно, є королем. Скляна теплиця, особливо на міцному дерев'яному чи металевому каркасі, виглядає елегантно, стильно і дорого. Вона може стати справжньою окрасою саду, маленьким зимовим садом або оранжереєю, якою хочеться милуватися. Прозорі стіни створюють відчуття легкості та єднання з природою. Ввечері з увімкненим світлом така теплиця перетворюється на чарівний ліхтар. Полікарбонат, будьмо відвертими, виглядає набагато простіше. Це функціональний утилітарний матеріал.
Його напівпрозора, стільникова структура не має того благородного блиску, як у скла. З часом він жовтіє і втрачає свій первісний вигляд. Звісно, існують дизайнерські рішення для полікарбонатних теплиць, але вони ніколи не зможуть зрівнятися з класичною красою та прозорістю скла. Тому, якщо для вас важливий не тільки врожай, а й зовнішній вигляд вашої ділянки, і ви готові інвестувати в красу, то вибір очевидний на користь скла. Отже, друзі, який наш зимовий вердикт? А вердикт такий: ідеальної теплиці для зими не існує. Кожен матеріал – це компроміс. Скло – це крихкий, холодний, але неймовірно світлий і вічний аристократ, який вимагає міцного фундаменту, вашої постійної уваги взимку і не пробачає недбалості. Полікарбонат – це теплий, міцний, легкий у монтажі, але схильний до старіння і помутніння роботяга, який боїться неправильного монтажу і сильного снігового навантаження без належної підтримки. Вибір залежить від ваших пріоритетів. Що для вас важливіше – максимальне світло і довговічність, чи краща теплоізоляція і простота установки? Він також залежить від вашого клімату та бюджету. Але головний висновок нашого відео такий: успішна зимівля теплиці залежить не стільки від матеріалу, скільки від вашої правильної підготовки до неї. І скляну, і полікарбонатну теплицю можна зробити надійною і теплою, якщо докласти трохи зусиль і знань. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер найцікавіше, знаючи все це, яку б теплицю ви обрали сьогодні? Або, можливо, у вас є свій секретний лайфхак для підготовки теплиці до зими. Поділіться своїм безцінним досвідом у коментарях. Давайте допоможемо один одному виростити найкращий врожай.